Всіх вітаю на каналі NICRYDO. Сьогодні ми поговоримо про анонімність у криптовалюті, тож давайте розпочнемо. Спочатку розберемося, у чому відмінність анонімності від приватності чи конфіденційності. Приватність – це приховування самого факту дії при розкритті інформації про актора. Наприклад, ви живете у вашому будинку і всі про це знають, але не знають, що ви робите всередині свого будинку. Ця інформація є приватною. Анонімність – це приховування інформації про актора при відкритті інформації про саму дію. Наприклад, хтось пробрався до вашої оселі і вкрав кухоль Криптон, не залишивши за собою жодних слідів. Факт дії в наявності, однак ми не знаємо, хто його вчинив, оскільки він забажав залишитися анонімним. Як поняття анонімність та приватність переносяться на криптовалюту? Блокчейн біткоін та більшості інших криптовалют відкритий та доступний для аналізу. Тобто факт дії, яка тут є, наприклад, транзакцією, відома всім, але просто аналізуючи блокчейн, не вдасться визначити акторів, вони приховані за адресами. Чи означає це, що біткоін є анонімним? За задумом, так, дійсно, біткоін повинен бути анонімною системою, проте тут в гру вступають централізовані біржі та сервіси, гарячі гаманці та й просто користувачі, що пов'язують свої адреси зі своєю особистістю, чим з радістю користуються компанії, що займаються аналізом блокчейна та побічної інформації. Чи є криптовалюти, які поєднують у собі і приватність, і анонімність? Є, наприклад, Monero. Блокчейн Monero за своєю архітектурою не містить даних про одержувача, відправника, часу здійснення транзакцій та суму. Чи потрібна приватність та анонімність? Відповідь на це питання кожен має дати собі сам. Ви можете подумати, що оскільки, на вашу думку, ви не робите жодних протиправних дій, то приватність вам не потрібна. Однак це є одним із фундаментальних прав людини, адже, наприклад, відвідуючи вбиральню, ви зачиняєте за собою двері, хоч нічого проти закону там і не робите. Більше того, всі навіть загалом розуміють, що саме ви там робите, проте при всьому в цьому двері ви все ж таки зачиняєте, вважаючи цю інформацію приватною. Як зберегти приватність та анонімність у криптовалюті? З приватністю все досить цікаво, оскільки відкриті блокчейни за визначенням не приватні, ми можемо лише маскувати наші дії. Наприклад, використовуючи технологію CoinJoin для Bitcoin або Tornado Cash для Ethereum і Binance Smart Chain. За анонімністю справи трохи складніше, наприклад, запитуючи у ноди поточний стан вашої транзакції, ви розкриваєте свою ай пі-адресу, яка з цього моменту стає пов'язана з запитом. Аналітичні послуги навіть спеціально запускають свої ноди з метою збору інформації. Для біткоін рішення може бути підняття своєї повної ноди, наприклад, використовуючи гаманець Bitcoin Core у зв'язці з мережею Tor, свій слід у мережах Ethereum або Binance Smart Chain ви можете перевести в анонімне середовище, обмінявши свої активи на Monero. Проте перед цим бажано все ж таки скористатися сервісом Tornado Cash. У разі Bitcoin можна скористатися технологією атомарних свопів Bitcoin Monero, навіть використовуючи Monero. Зберігається небезпека таймінг атаки. Якщо дані про зразковий час здійснення транзакцій будуть скомпрометовані, то після аналізу мережевих запитів може бути виявлено, що в цей час таку транзакцію могли зробити не так багато людей. Рішення може бути таким: ві пі ен плюс Tor. Пам'ятайте, те, що потрапило до блокчейну, назавжди залишиться в блокчейні. Тож на цьому відео буде завершитися. Якщо ви дізнались про щось нове, не забудьте підписатися на наш YouTube канал, тисніть на дзвіночок. Всім до нових випусків.